Так, перший раз пробую висипати самосвалом. Значить, тут багато нема. Земля така змішана з торфом, то для парничка. От. По вазі тут ціла ерунда, але подивлюся, як буде піднімати, чи не буде впиратися задній борт в землю. Ну, в общем, перший тест. Все, включаю, піднімаю. Так, починає підйом. Зараз побачимо, як воно. Так, то вже на повну вийшло. Вийшло всі три штоки. Отак. Ну і тут, відповідно, воно все зісипалося.
Нормально, чуть-чуть вперед їдеш і воно.
Отакий кут підйому приблизно. Ну, мене влаштовує. Досить нормально все вийшло. Дякую всім за увагу. Доброго всім здоров'я.